Вітаю, друзі, на каналі. Так, зробив такий коротенький відеоролик про монети України. Так, від однієї копійки до однієї гривні, які є дорогими, а саме по роках. Тобто потрібно дивитися тільки на, на рік. Так, ну тож почнемо з такої монети, як одна копійка. І тут е, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ну, тут був маленький тираж на монету, і е, ціна такої монети від трьох з половиною тисяч гривень. Так, наступна монета одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ціна такої монети від однієї тисячі гривень. Так, наступний номінал дві копійки. І ціна такої монети сягає до двох тисяч доларів. Ну, так вважається, що випущено було триста екземплярів, тобто монета є дуже-дуже рідкісною. Також дуже багато є копій, так, копій монет. Наступний номінал, наступний рік це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Також монета є доволі таки рідкісною і ціна сягає від шістсот гривень. Наступний рік це дві тисячі третій, тобто дві копійки дві тисячі третього року, і ціна такої монети так, від двох тисяч гривень. Наступний номінал п'ять копійок і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Це серед всіх п'ять копійок, ну це самий дорогий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. І ціна такої монети від семи тисяч гривень. Наступний тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. І ціна такої монети від однієї тисячі гривень. Також цікавим ще роком є так, дві тисячі перший. І ціна такої монети від дев'ятсот гривень. Так, наступний номінал це десять копійок. І бачимо рік дві тисячі перший. Ну, це серед всіх монет десять копійок. Це тільки потрі-, це тільки один, а саме дві тисячі перший рік є рідкісним.
І ціна такої монети від однієї тисячі гривень. Ну, решта там, решта так, решта років там потрібно дивитися вже по різновидах, по штампах. Але якщо попадеться, якщо взагалі попадуться такі монети з такими роками, як в ролику, то ви вже виграли маленький джекпот. Так, наступна монетка номіналом двадцять п'ять копійок і рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Ціна такої монети від тисячі п'ятисот гривень. Теж доволі дорогим роком є дві тисячі перший і ціна від тисячі двохсот гривень. Так, і дві тисячі третій рік. Монета трішки дорожча і ціна від тисячі вісімсот гривень. Наступний номінал п'ятдесят копійок і рік дві тисячі перший. Ціна такої монети тисяча двісті, від тисячі двохсот гривень. Трішки дорожчою є монета дві тисячі третього року. Ціна від двох тисяч гривень. І так, теж дуже рідкісна монета. Одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Так, монета коштує від тридцяти тисяч гривень. Так, це був такий огляд монет України. Наголошую, що дивитися потрібно тільки на рік. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.